Вітання, шановні глядачі, з вами Станіслав Стойков і це «Фокус війни» з міста Києва. У ніч на тридцяте листопада двадцять четвертого року російські війська здійснили атаку за допомогою десяти ударних дронів типу «Шахед» і безпілотників невстановленого типу. У ході протиповітряного бою в Київській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській та Херсонській областях українські сили П П О збили вісім ворожих апаратів. Один дрон було втрачено в зоні бойових дій, а ще один повернувся на окуповану територію. Під час виступу на Міжнародному транспортному форумі прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зазначив, що відкриття повітряного простору в країні наразі неможливе через складну ситуацію. За його словами, внаслідок російської атаки було пошкоджено щонайменше п'ятнадцять цивільних аеропортів, що робить відновлення авіасполучення небезпечним. Українські сили розвідки успішно завдали удару по військових об'єктах російських окупантів у Криму. Як повідомив прес-службі Головного управління розвідки двадцять дев'ятого листопада було знищено три радіолокаційних станції, які використовувалися окупаційними військами. Ця операція стала черговим успішним кроком у протистоянні російській агресії. Президент Володимир Зеленський повідомив, що винищувачі еф шістнадцять, які перебувають на озброєнні Зе Се У, нещодавно знищили сім крилатих ракет, випущених Росією по українській інфраструктурі. Він зазначив, що Україна наразі має обмежену кількість цих літаків, тоді як у Сполучених Штатів є значно більше. Крім того, президент підкреслив високу ефективність систем протиповітряної оборони «Патріот», однак наголосив на необхідність збільшення їх кількості в Україні. Україна потребує міжнародної підтримки для протидії російській агресії та захисту своєї інфраструктури. Систем П В О, сучасне озброєння та фінансування допоможе у критично важливими для забезпечення безпеки населення та стабільності під час війни. Підтримка України сьогодні – це інвестиція у глобальний мир і демократичне майбутнє. Це був Станіслав Стойков для «Фокус війни». Пам'ятайте, разом до перемоги. До нових зустрічей, друзі.